Всіх радий вас вітати на своєму каналі. На жаль, відео про Перуна ви вийшли з запізненням, це пов'язано із відсутністю струму або світла, як кажуть у народі. Тому маємо, що маємо. І вчора, 20 липня, якраз був День Перуна. Хто ж він? Всі ви знаєте, що Перун це бог грози, бог-громовержець, як Зевс у греків, але у наших пращурів він не завжди був головним богом. Він пізніше завоював славу, поширився, почав трошки витісняти Рода Всевишнього. Але от на кшталт по управлінню громовицями, блискавками, то якраз дещо тут можна провести певні паралелі. Грізний, могутній, покровитель князя та дружини. Чому князя? Тому що Перун – це також бог-воїн, бог-покровитель мужності, благородства і честі, бог справедливої війни. І, скажімо, він був таким прикладом для мужів, що вели війну, що йшли в бій. Вони прикликали його, звісно. Він був сином Сварога. Ми знаємо, що Сварог, коли вдаряв своїм молотом по алатирю, сипалися іскри і народжувалися численні боги. І про Сварога я зроблю окреме відео, і про інших богів також, в тому випадку, якщо воно зайде або відгукнеться. Вважалося, що Перун міг метати, кидати громовиці і блискавиці у дерева і запалювати їх. Навіть міг попасти у будинок. Щоб запобігти цьому, у прадавні часи для захисту від блискавок та гніву Перуна багато людей врізали спеціальні кола зі знаками громовиці всередині. Їх було 6. Це так були звані громові знаки. До речі, знак громовиці, це зараз він подібний до руни Соулу із скандинавського футорка. І коли ми його малюємо, він несе також захисні властивості. Це на кшталт хреста. Коли ми якщо ми працюємо із християнським егрегором або у православ'ї, то от щось подібне, такі захисні властивості він має.
За деякими джерелами, енергія Перуна була дуже потужною влітку, і це зрозуміло, тому що були дощі, були грози, а з приходом осені та зими його сила зникала. Дехто каже, що його ув'язнювали, ну, я так особливо не думаю, що він був ув'язнений, просто приходили інші боги, і його час закінчувався. Ключі від царства Яви передавалися просто в інші руки. І вже з пробудженням весни, з прольотом перших птахів, його сила набувала могутності, потужності, і в небі лунали громи та блискавки. Перун був дуже важливим божеством для наших слов'ян, і це зрозуміло, тому що дощі дуже впливали на врожай. І тут дуже цікаво, але саме от цього року і взимку були блискавки, що взагалі паранормально, ну, вчені, звичайно, пояснюють, але з точки зору езотерики також є на це пояснення зовсім дещо інакше. І саме от, як повторююсь, перед цим святом, то в нас була така спека потужна, а потім пішли дощі, і знаєте, такі з громами, з такими потужними, сильні дуже дощі. І чи це знову ж таки співпадіння? Так, це можна пояснити з тим, що скажімо, з кліматичними умовами, і з тими процесами, з природніми циклами, але це що це ще означає? Що наші пращури чітко розуміли закономірності природи, і вони називали ці енергії іменами. І ось же ж енергія Перуна, як ми бачимо, в липні досить так проявлена. Його зображували зазвичай високим, немолодим таким мужем з бородою, що скакає на коні або вогняній колесниці, тримає лук, а в лівій своїй руці він тримає колчан зі стрілами, які є в цілому блискавками. <clears throat> Зазвичай його чирі або кумири робили з дерева, іноді прикрашали золотими вусами. А велетенські ідоли встановлювали в дубових рощах. Чому в дубових рощах? Тому що дуб безпосередньо це священне дерево Перуна. І навіть для конекту із Перуном потрібно працювати, скажімо, біля дерева, і навіть там треби потрібно проносити до дубів.
І от коли його встановлювали в всіх рощах, то жреці повинні були підтримувати невгасиме полум'я. От тут хочеться сказати такий вічний вогонь, який постійно повинен був горіти. Звісно, також вогонь вказує на певну відкритість, на певну провідність енергії, коли заклики та звертання були особливо чутливими. Як я вже говорив на початку, часто Перуна вважали верховним божеством прадавніх слов'ян, але він уже став ним дещо пізніше. Тому що, наприклад, до нього верховними божествами були Род Всевишній, Сварог і навіть був Дажбог, але про них ми поговоримо в інших відео. І більш пізніший період із приходом вже християнства, частина цього образу Бога громовержця, вона тісно переплелася із пророком Іллею. І тут хочеться сказати, що от буквально вчора був і день Перуна, і так співпало, що був день пророка Іллі. І той, і той пов'язаний із блискавками. Щодо Іллі, то є версії, що це був янгол. Янгол, який народжений був в тілі. Є описи, які говорять про те, що Ілля, коли він народився на світ, його незримі образи викормлювали золотистим світлом. І саме від молитви Іллі також залежав дощ, тому що одного разу він закрив небо за його молитвою, і потім відкрилося, і полили дощі. Дещо ми дійсно бачимо пов'язано з культом Перуновим, так? Тому що грози, дощ, та ж сама вогнена колісниця, тому що коли Іллю забирали на небеса, за ним пролетіла вогненна колісниця з вогненними конями, і зчинилися громи та блискавки. І дійсно так, я коли був маленький, то бабуся, коли починалась буря, бабуся казала: о, то певно вже пророк Ілля по небу скаче. А я ж запитував, кажу, то чого це він скаче? А вона каже, то ж коні, коли біжать по небу, гупають, або він, коли б'є об небо батогом, то йде цей гул, гуркіт, грім.
І ви знаєте, я, в принципі, все вірив. Але я не боявся блискавок, от виходив і, чесно <laughs> кажучи, хотів подивитися, де він, де ти скачеш, де ти скачеш на своїй колісниці, чого то я тебе не бачу. От цікаво мені це було. І, звісно, цього дня можна робити дуже багато корисних ритуалів. І тут я хочу сказати, що можна читати спеціальні заклики, звертання, гімни, славославлення Перунові. І, звісно, ті, хто працює із християнством, то читати молитви. Наголошую, що наші слов'яни, пращури не молилися, а славили богів, а в християнстві моляться. І був час, коли було час такого, знаєте, двобожжя, коли прадавні божества були замінені тими чи іншими ликами святих, і люди, коли молилися, то може, наприклад, вони зверталися до першого образу. Ну, наприклад, коли молилися до Іллі, подумки вони зверталися до Перуна. Ще був такий період, так, і тільки невігласи кажуть, що такого не було, треба було виживати. Ніхто не хотів помирати. Тому виникло такий цікавий мікс. І зараз дуже багато є таких званих, як я кажу, християнсько-язичницьких молитов. Наприклад, «Ішла Божа матір по полю, побачила зорю зоряницю, яка вишивала, нитками пряла», на кшталт, щось такого. Тобто ми бачимо такий мікс. І чи працює цей мікс? Так, працює. Так працює, тому що енергія почала накопичуватися, і воно запрацювало, звичайно. І зараз я також пропоную, що в цього дня можна читати такі змови і звернення до Перуна. І зараз одна також змова буде, і потім треба буде винести треби однозначно. Стану я перед дубом, покличу Перуна. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, з алтаря каменя вогонь виташи, вогонь виташи, світло засвіти. Йду я світлом перуновим захищений, горить від вогоню в душі моїй, сили ворожі обходять мене, перуниці витязі, громи могутні, ворогів проганяють, блискавками їх спалюють. Слава Перуну, слава богам рідним і предкам світлим.
Цю змову можна начитувати на свічку, і вона буде таким, знаєте, захистом, який міститиме перунові енергії. Також вчора я робив так звану перунову сіль. Ми знаємо, що є дуже багато видів магічної солі. Це четвергова сіль, це відьміна також сіль. І ось, наприклад, перунова сіль. Хто хоче придбати перунову сіль, зроблену вчора, можете звертатися, але це лише для України, тобто за кордон і в Росію така посилка неможлива. Тому, кому цікаво, звертайтеся, вона буде з описом, як її робити. Дякую, що ви є у мене. Дякую, що ви підтримуєте мій канал. Нехай сила богів оберігає кожного з вас. Бережімо один одного. Будьмо, бо ми того варті.